Слава Ісусу Христу! Сьогодні велике свято в Православній церкві Україна, вхід Господній в Єрусалим. І всі ми прийшли, щоб прославити Його пресвяте і предвічне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Усе, що дише, нехай хвалить Господа. Це свято дане нам для того, щоб ми пам'ятали, хто віддав своє життя для того, щоб викупити нас від гріха. А також, щоб ми пам'ятали, хто дарував нам вічне життя. Також сьогодні славимо ту, яка виносила в утробі своїй Господа нашого Ісуса Христа, пресвяту, пречисту, найславнішу Матір Бога нашого, Діву Марію. Ми просимо її про захист, про милість, про молитви, які вона буде возносити за нас, грішних, до Господа нашого Ісуса Христа. Цариця Небесна, молимо Тебе, умоли Господа Ісуса Христа, щоб Він послав мир на нашу землю, щоб змилостивився над нами грішними і дав нам спокій і життя мирне, щасливе у любові, у радості Твоїй, Господи. Алілуя! Будь благословена Ти, Цариця Небесна, і плід утроби Твоєї, Спаситель наш Ісус Христос. Матінко Божа, будь покровом тим, хто сьогодні захищає нас від зовнішніх ворогів. Мати Божа, будь покровом тим, хто сьогодні голодний, хто страждає, хто потребує Твоєї підтримки, хто хворіє, хто немічний, хто зневірився, хто осиротів. Отець Андрій також освятив вербу, прообраз пальмових віток, які покладали ізраїльтяни, коли Господь входив в Єрусалим. Осана вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Так кричали діти і дорослі, коли Господь їхав на молодому віслюку у місто Єрусалим. А вже через тиждень кричали: «Розіпни, розіпни, розіпни». Помазання єлеєм – це невід'ємна частина цього богослужіння.
Тож вітаю усіх з цим великим святом входом Господнім в Єрусалим. Будьте благословені, нехай віра, любов та надія живе у кожному серці. Мир вашому дому, дорогоцінні брати і сестри. Слава Богу навіки!